Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Ми продовжуємо говорити про чемпіонат світу з футболу, який відбувається у ці дні на футбольних полях у Бразилії. Власне, сьогодні наші гості Олександр Бойко, майстер спорту СРСР, колишній гравець київського «Динамо». Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
І Віталій Тарасенко, футбольний експерт. Віталію, доброго дня.
Доброго дня.
В цілому, панове, які загальні враження? Тобто вже п'ятий ігровий день позаду, зіграли матчі фаворити, аутсайдери. Очікуємо, звісно, що сьогодні наші дружні росіяни будуть грати, але тим не менш, в цілому, як вам організація чемпіонату світу з футболу?
Ну, почнемо з експерта.
Будь ласка, пане Олександре.
Ну, трудно говорить о организации, когда ты там <laughs> не находишься. Конечно, лучше, если поговорить с тем, кто находится непосредственно на чемпионате в Бразилии.
Але по суті, як гра фаворити, аутсайдери?
Мы, правильно, мы можем анализировать сейчас игру команд, которые мы видим по телевидению, но меньше мы, конечно, можем говорить сейчас об организации, о тех каких-то там недочетах, которые есть у организаторов бразильского чемпионата. А то, что касается игры и команд, то, естественно, есть команды, от которых мы ожидали их, и они подтверждают свой уровень. Это касается там Германии, да, игры команды Германии. Хороший высокий уровень. Приятно удивила команда Италии. В общем-то, но они всегда на чемпионатах мира достойно выступают. Немножко неоднозначно, да, будем так говорить, от игры Голландии и Испании. То есть, да, немножко удивили чемпионы мира, с таким счетом проиграли.
Діючий чемпіон світу програє.
Но я думаю, что это эпизод такой неприятный. В дальнейшем команда будет показывать достойный футбол. В то же время мы видим, что, в общем-то, вот игра команд Голландии, немцев, итальянцев, да, они играют в тот футбол, который мы рассчитывали от них увидеть. И, в общем-то, они свой уровень подтверждают.
Віталій, будь ласка.
Ну, я можу сказати, є величезний досвід у мене особисто, ну, дивитися чемпіонати світу. І я можу сказати, що, в принципі, всі чемпіонати світу починаються однаково. Тобто ми нічого поки що не можемо сказати. І я був особисто на чемпіонаті світу 2006 року в Німеччині, і мушу сказати, що сама атмосфера, от хотів би сказати про атмосферу, це унікальна. Тому, якщо говорити про атмосферу, та, яка в Бразилії, тим більше це Абсолютно футбольна країна, бо там навіть на матчах маленьких дітей збираються величезні аудиторії, то те, що ми знаємо, це унікально. А що стосується суто спортивного змагання, яке розпочалося, то поки що на сьогоднішній день особливих відкриттів немає. Але на цьому етапі, на першому турі, я думаю, що воно так повинно і бути. Чемпіонат буде розкручуватися і почнуться вже такі справжні матчі, справжні інтриги, справжні баталії.
Давайте по групам пройдемось те, що відбувалося напередодні. Позавчора свої матчі зіграла Аргентина і Боснія, але тим не менш в групі F напередодні грав Іран та Нігерія. Будь ласка, прошу показати таблицю. Нічия 0-0. Іран, тренер Кейруш, який працював з Фергюсоном, Нігерія, гравці, які представляють Ліверпуль, Челсі, команда, в принципі, збалансована.
Ну, так, це правильно, це зрозуміло. Я думаю, що все-таки, от що стосується Нігерії і Ірану, то ми зрозуміємо, да, от вболівальники, експерти розуміють, що все рівно чемпіонат 32 команди, да, хтось буде на самому горі, хтось буде всередині, хтось буде наприкінці. І, звісно, що команди займуть і посядуть свої міста по тому, як вони грають. Ну, гра не дуже на нас вплинула, але все ж таки я би не став би дуже або захвалювати, або навпаки говорити щось про Іран або Нігерію, тому що, ну, все-таки ці команди вийшли із величезної когорти своїх ну, країн, вийшли на чемпіонат світу. Я думаю, що це досягнення.
В стратегическом плане, конечно, сыграв ничью, они ничего не потеряли. Поэтому, в общем-то, осторожные игры, пока первые игры. Самое главное, что нельзя проигрывать. И поэтому.
Більш цікава гра була, ну, безумовно, Німеччина, Португалія. Наступна група, давайте подивимося. Німеччина, Португалія 4-0 і Гана, США 1-2. Німеччина, в принципі, фаворит турніру, один із фаворитів. Щоправда, немає ключового гравця, найкращого гравця Бундесліги Ройса, але бачимо, що і навіть гра Роналду, тому що вся команда, як тільки хтось отримував м'яч, шукали очима і поглядом Роналду. Ну, які ваші коментарі? Ну, зрозуміло, що червона картка Пепе отримав вже на 37-й хвилині, але вже в той час був 2-0, 2-0, да.
Ну, счет уже 2-0 счет, в общем-то, они уже, немцы решили, будем говорить так, этот вопрос, они просто, ППМ облегчил их задачу, но тем не менее чувствовалось преимущество немцев на протяжении всей игры, солидно играли, и усомниться в их победе не дали такой возможности.
Віталій.
Ну, <clears throat> коли 10 років з'явився Рональдо, то, в принципі, вся командна гра почала будуватися навколо цього футболіста. Якщо або в травму у нього, або не йде гра, то і у команди не йде гра. Я думаю, що Справа в тому, що німці дуже грамотно зіграли в обороні. Це по-перше. По-друге, вони знають його всі вади. Тобто, якщо він б'є з правої, то захисник ставав під праву ногу, якщо він підлаштовувався під ліву, то захисник вже був під лівою ногою. Тому дуже важко Рональду було грати. І враховуючи те, що в нього була травма, то практично вони виключили його з гри, а виключивши Рональду з гри, фактично виключили всю команду. Результат – 4 м'ячі.
Да, немцы, они играют, получается, кто-то в определенной игре, например, в этой игре, да, был Мюллер лидер. В следующую игру может быть другой футболист лидер. А что касается команды Португалии, мы правильно уже заметили, что это команда одного игрока, будем так говорить, Роналду. Если идет игра у Роналду, значит, есть результат. Если не идет игра, поэтому здесь в этом плане португальцам, конечно же, сложнее.
А як ви думаєте, чи є шанс у Португалії піднятися з колін? Тому що от ми пам'ятаємо, як збірна України так само у першому матчі 4-0 програвала, але тут ну, ще є ключова проблема – жорстке поле і дві травми і в Коентрау, і в Алмейди.
Нет. Ну, я думаю, там 23 футболиста, да, поехал на чемпионат мира. То есть уровень футболистов, в общем-то, высокий у португальских футболистов. И я думаю, что найдется замена этим травмированным футболистам. Но если они хотят дальше выходить из группы, им, конечно, надо сейчас следующую игру обычно обыгрывать своего соперника.
Ну і ще одна гра Гана США. Гана тріумфально виступала, по суті, на попередньому чемпіонаті світу, а в американців тренер, німецький тренер Клінсман, який знає, як організовувати роботу, як мотивувати своїх гравців.
Ну, я скажу так. Я скажу так, що в принципі, от якщо дивитися з точки зору чисто футболу, глядацьких таких симпатій, то гра вдалася. Гра вдалася, Гана, тобто грали в справжній футбол. Враховуючи те, що все-таки Гана це ну, не лідер ніде, да, в футболі, а американці також не лідери. Але гра все-таки чисто в видовищному плані вона вдалася. Мені здається, те, що зробили рекорд, на 30 секунди забили м'яч, а потім за 4 хвилини до закінчення вирвали перемогу, враховуючи один чинник, чому ви бачили, да, чому вони так всі святкували? Тому що до цього двічі Гана вигравала у американців. Тому можна сказати, що це такий матч-реванш був.
До речі, от нам постійно такий міф, да, серед нас, що американці, вони грають там свій американський футбол, а тут показують, що ні, то от американці навчилися дійсно грати. Тобто перспективу.
Но они давно, они не первый чемпионат, участвуют <laughs> в чемпионате мира и, в общем-то, показывают хорошую игру.
Да.
Поэтому это неудивительно, что многие там футболисты тоже играют в европейских командах. Поэтому.
Наступна група, група H, Бельгія, Алжир, Росія і Південна Корея.
Сьогодні зіграють свої матчі Росія і Південна Корея, і Бельгія з Алжиром. Тут які варіанти?
Ну, я можу сказати, що ми трошечки забули, що Південна Корея 8 чемпіонатів світу поспіль грає в чемпіонатах світу.
Угу.
Тобто у них є величезний досвід і є, ну, традиції вже певні. Тому я думаю, що корейці, тим більше вони на початку, перед цією грою, вони заявили, що головне зіграти перший матч. І нам немає значення, з ким ми будемо грати. Ну, в даному випадку ми будемо грати з росіянами. Тому для нас на першому місці стоїть перемога. Тобто корейці розраховують на перемогу.
Пане Олександре, от росіяни, всі гравці з чемпіонату Росії, якщо я не помиляюся. Немає лідера Широкова, який непоганий сезон провів. Ну, яка мотивація? Ну, тренер Капелло, він, в принципі, досвід в нього колосальний, але тим не менш така група унікальна, специфічна, тому що з Алжиром вони там не пересікалися останнім часом, з корейцями півтора року тому грали і перемагали. Які перспективи в Росії, на вашу думку? І чи будете вболівати, тому що українці зараз у зв'язку?
Не, ну у меня есть там свои любимые какие-то команды или игроки, за которых я болею. Россия не относится к этим, ну, как раз к той команде или там футболисты, которые там есть, которые играют, за которых бы я болел. Поэтому я болею совершенно за другую команду. Что касается России, то тоже команда, мне кажется, настроение. Если у них пойдет игра, то они могут обыграть любого соперника, в общем-то, и показывали на чемпионате Европы, да. Но бывают и провалы, как на чемпионате Европы в прошлом, да, когда они играли, группа была не очень у них и сильная, они и не смогли выйти с нее.
З вашого футбольного досвіду, як коли гравець, скажімо так, українець, та, а футбольний і іноземний тренер, тому що от ми пам'ятаємо навіть ситуацію з київським «Динамо», Суркіс нам постійно обіцяв, що буде іноземний спеціаліст. В цьому плані комунікація між тренером і гравцями.
Ну, если сейчас большое имеет значение, конечно, когда человек, тренер, может общаться непосредственно с игроком, довести свои идеи, да, настроить его на матч. И поэтому я думаю, сейчас футболисты уже в теперешние, они знают многие иностранные языки. И, думаю, на английском и Капелло общается, и, думаю, и футболисты многие. Поэтому да.
Ну, і тим більше з Хідінгом вони працювали.
Они с Хиддинком работали, и поэтому они уже знают его требования. Но самое главное — настроить команду правильно. Я помню, когда Лобановский настраивал, так делал установку, такое впечатление, что он тебе внутрь залазил сюда в сердце, и то есть ты не мог спокойно, там достаточно было с ним поговорить, и ты уже глаза горят, и готов играть уже, и в общем-то, и обыгрывать эти команды. Но поэтому тут, не знаю, вот как иностранный тренер, если они не знают языка и общаются через переводчика, это совершенно другое. И там.
Угу. Якщо говорити про персональний склад російської збірної, кажуть, що Жирков вже не такий, як був у свої кращі часи.
Ну, там є зірка Кокорін, да, Олександр Кокорін, йому 23 роки, на нього покладають якісь надії, але зараз говорять в Росії не так.
Є Кокорін і
Тобто вони говорять так, що Росія без зірок, але є там одна єдина зірка – це головний тренер Фабіо Капелло. Тобто у нього дійсно, от що цікаво, дуже багато зараз такий час, що дуже багато залежить від тренера, його набір тактик. Тобто яку тактичну схему він запропонує в матчі, в який будуть грати. Ну, з Південною Кореєю вони можуть одну тактику запропонувати, скажімо, з Алжиром можуть іншу, з Бельгією третю і так далі. Тобто це він стратег. Я вважаю, що, ну, насправді це один із найсильніших тренерів світу.
інша пара — це Бельгія, Алжир. От тут дійсно Бельгія — це команда зірок, тому що Еден Азар, він був кращий Франції, непогано грає за Челсі. Фейлані, Компані, Янузай, який за Манчестер Юнайтед виступає. От кажуть, що Бельгія — це прихований фаворит, команда, яка може вистрілити.
Да, ну поэтому и нельзя, они в рейтинге поднялись очень высоко. Какой-то период был в истории футбола Бельгии, что они не попадали на чемпионаты, да, подрастало новое поколение, вот сейчас это молодежь, естественно, и команда выглядит очень прилично сейчас, и я думаю, у них будет большое будущее в этой команде на этом чемпионате в том числе.
Але чи очевидно, що Бельгія з першого місця вийде? Тому що принципово, тому...
Но мне кажется, да, что она с первого места выйдет.
Віталій.
Ну, я не знаю, мені здається, от в нинішній бельгійській команді, скажімо так, вона схожа на команду 1986 року. Тобто після 86 року, коли була потужна бельгійська команда, пам'ятаєте, вона переграла збірну Радянського Союзу в 1/8 фіналу і вийшла в 1/4. Я, правда, не пам'ятаю, як там вона зіграла в 1/4, але ви пам'ятаєте, що ми програли за рахунок офсайту. Тобто бельгійський футболіст був на 2 метри в офсайті, суддя не підняв прапорець, той не свиснув, і все, ми програли. І от мені здається, що та бельгійська команда була дуже потужна. І от зараз, через скільки років, да, може, через 25 років, да, навіть більше, 28 років, от відродилася бельгійська команда, дуже потужна. Цілком вирогідно, що вона буде претендувати на певні місця в цьому чемпіонаті.
Ну, на выход из зоны с первого места, я думаю, она претендует.
Ну, а що можете сказати про Алжир? Ну, по суті, команду, яку ніхто не бачив, як грає, але чемпіонат світу доводить, що Коста-Ріка приїхала, і Коста-Ріка перемогла Уругвай. На Коста-Ріку ніхто не ставив.
Ну, дивіться, це фактично Північна Африка, правильно? Через море там уже починається, да, Франція, Італія і так далі. Тобто дуже величезний зв'язок. Ми просто забуваємо про те, що в Алжирі досить непоганий футбол, непоганий рівень футболу. Я думаю, що буде залежати все-таки від першої гри. От як вони зіграють першу гру, програють в нічю або переможуть, так вони будуть іти і далі.
До речі, ще такий важливий момент. Я знайшов інформацію, що 17 футболістів, які вступають за Алжир, вони народилися у Франції.
Так, абсолютно правильно.
І вони так само там грають, да, в чемпіонаті.
Абсолютно вірно.
Ну, играет во Франции, я же говорю, поэтому уровень команды тоже хороший.
А Франція, вони межують через море Адріатику.
Угу. Давайте наступна група, тут вже другий тур починається. Група А, сьогодні зіграють у нас Бразилія і Мексика. Те, що ми побачили в перших матчах. Мексика три м'ячі забили, два не зарахували. Бразильці перемогли Хорватію, але самі ж забивали. Чотири м'ячі забили, один автогол Марсел, один суддя.
Один судья забил.
До речі, суддівством, які ваші думки? Чи є над чим думати?
Не, есть над чем думать, естественно, что у них и ошибаются, но тоже есть уровень, мы видим, что откровенно слабый какой-то, там, ассистентов арбитра, которые допускают такие ошибки на чемпионате мира, то есть непонятные, то есть мы не можем усомниться там в предвзятости какой-то, что значит, это такой уровень этого арбитра, если он допускает такие ошибки, да. Ну и, в принципе, заложниками арбитры становятся, вот, что команда хозяев и где-то, наверное, давит.
Угу.
И тоже это говорит о том, что слабый уровень арбитра, если на него давит трибуны, и команда хозяев, поэтому и получается, что дает пенальти.
Але, до речі, от арбітрам з кожним роком якось простіше стає працювати, тому що ми побачили і цю систему 3D, коли французи забили, використали спеціальну систему і побачили, що м'яч перетнув лінію воріт. І так само ми побачили вперше, що використовуються спеціальні балончики для того, щоб відмічати, з якого місця пробивати штрафні. Віталій, які думки з приводу Бразилії і Мексики? Тобто це країни, які один одного знають.
Я вам скажу чесно, от буквально кілька слів по першому матчу, то деякі гравці, такі як Оскар, той же Неймар, показали просто, от в цьому матчі, кажу, локальний матч, я не кажу взагалі, а просто локальний матч. Вони показали унікальний футбол. Прийняття рішення не в частку секунди, а в мікрон секунди.
Це просто, ну, це фантастика, це просто фантастика. Я не знаю, як воно буде далі прогресувати, тому що від цього, як іще далі прогресувати, я не знаю. Це просто буде за рахунок командної гри, можливо, буде перемагати. І от Олександр абсолютно правильно сказав, що в кожному матчі повинен бути свій лідер. Тобто всі грають на високому рівні, а один на найвищому, який вирішує питання. Якщо збірна Бразилії от буде грати в такому сенсі, що буде всі команди будуть, вся команда грати буде потужна, а один-два футболісти будуть грати ще краще, то вона всіх обіграє, абсолютно всіх обіграє.
Ну, Пато переїхав спеціально в чемпіонат Бразилії, щоб поїхати на чемпіонат світу. Рональдіньо немає, хоча він, в принципі, знову ж таки, нова в нього молодість, нові сили, непогано грає. Кака теж не грає. Але за це критикували Сколарі, але пам'ятаємо, що Сколарі – це людина, яка провела Бразилію
Чемпион.
до чемпіона світу у 2002 році. Як з приводу таких тактичних і схем, які використовує Сколарі? Він опирається на молодь, Неймар, вже було сказано, Оскар, який приймає миттєве рішення. Пане Олександре.
Ну, то, что касается, что состав у Бразилии, мы и опять же говорим, что есть очень приличные, хорошие футболисты, которые не попадают в эту сборную, да, и выбор у него очень большой. И я думаю, что он может два состава использовать и будет добиваться результата, но, как показывает, в общем-то, много. Вот он выбрал состав, и будет базовый этот состав, и они будут опираться именно вот на этих 11, плюс там какие люди, которые будут выходить на замену, если не будет травм, то этим составом он и будет наигрывать его и двигаться, двигаться вперед. Я согласен, что тактика зависит и от, как соперник позволяет тебе играть, поэтому и от того самого соперника. Я ожидаю вот от игры с Мексикой очень хороший футбол будет, очень такой зрелищный. И мое мнение такое. В общем-то, и Мексика тоже играет в активный футбол, старается атаковать много. Поэтому будет очень хорошая эта игра. Но уже, будем говорить, это второй тур, и тут уже все-таки, да, это уже и тут стратегия тоже можно.
В принципі, другий тур показує, хто на що розраховує.
Если вот они выиграли две первые игры, понимаете. Тут главное Мексике не проиграть эту игру. Вот если они не проиграют, у них есть прямые шансы выйти. Поэтому они будут все стараться сделать для того, чтобы не проиграть эту игру.
Ну, насправді, так, дійсно, другий тур покаже, хто є фаворитом, але в цілому, от, Бразилія, Аргентина, Німеччина. Які команди, от, по суті, на сьогодні демонструють чемпіонську гру, Віталій?
Ну, це перший тур. Ми поки що не можемо говорити про чемпіонську гру, тому що, і ще раз повторюю, що це локальний турнір. Тут повинна бути стратегія і тактика турніру.
Тобто команда може слабко починати, потім прогресувати від матчу до матчу, від матчу до матчу і закінчувати, ну, скажімо, чемпіоном. Да? А може навпаки вистрілити, і потім, як було в 86-му році, Олександре, коли ми обіграли збірну Угорщини 6-0, і потім від цього матчу пішли далі, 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 і у нас пішов спад.
А, вот 6-0.
Тобто ми знаємо таку історію чемпіонатів світу, коли команда в своїй групі жодного не забивала і жодного очка не верніше, на очки набирали там і по просто різниці, да, нульові різниці проходила далі, а потім попадала в трійку чемпіонами.
Итальянцы 3 очка, 3 ничьи вышли.
Тому тут дуже-дуже багато нюансів, тому що це локальний турнір, тут залежить від всього. Але найперше, тобто всі команди навчилися фізично готуватися. Всі, в принципі, вивчка тактична також є. В чому тоді причина? Як перемагати? Психологія. Психологія, тренер. От Олександр Григорович правильно сказав, що, от, умовно кажучи, іде тренування.
Да, согласен.
Так? Команда київського «Динамо» тих часів тренується без Лобановського. Ну, хтось бігає там, так, підтюпцем, хтось. Лобановський тільки зайшов, отак став. КПД 200%.
Было такое, когда...
200% КПД.
Было такое, что-то тренировались, как бы это говорит, в полусилия. Тут вдруг все забегали. Что такое Лобановский появился?
Пане Олександре, а як, до речі, от, ми читали коментарі Маркізіо і Де Росі, який сказав, що Маркізіо, він сказав, що в нього галюцинації почались під час матчу, тому що дуже жарко, 35 градусів температура повітря. Де Росі так само кажуть про те, що надзвичайно складно в Бразилії грати. От ці погодні умови.
Ну, запредельные усилия, потому что люди выкладываются, а в таких трудно, там влажность еще большая, поэтому трудные климатические условия, естественно, что где-то не выдерживает организм.
Ну і ще одне запитання так на завершення нашої розмови. От, історія каже про те, що в Південній Америці європейські збірні не перемагають. Як ви думаєте, от психологічно вони про це пам'ятають чи ні? Чи знову ж таки від тренера це все залежить?
Я не думаю, что они об этом, и тренера даже им не напоминают об этом. То есть они должны готовиться, но это если в этом, я думаю, что в этом году тоже победит южноамериканская команда.
Так, на завершення.
А мені подобається збірна Німеччини в незалежності, де вона грає, в Австралії, в Африці або в Південній Америці, вони завжди налаштовані тільки на перемогу.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Сьогодні будемо всі слідкувати за тим, як зіграють і росіяни, і бельгійці. Сподіваємося, що такі ваші коментарі і прогнози вони будуть справджуватися. Глядачам нагадую, що це була програма «Власний погляд». Сьогодні разом з нами були Олександр Бойко, майстер спорту СРСР, і Віталій Тарасенко, футбольний експерт. Залишайтеся з нами. До побачення.